Сьогодні я продовжую репортаж із Петрівського училища ліцею, якому в цьому році виповнюється 60 років. Сьогодні моїм співрозмовником буде замісник директора ліцею Назарько Людмила Іванівна. Доброго дня, Людмила Іванівна.
Доброго дня, Анатолій Борисович. Раді вітати вас в нашому Петрівському ліцеї, де декілька років назад ви знімали ювілей у 2013 році, а тепер приїхали до нашого культурного центру на руїни. На руїни, які після себе оставили освободителі, як ми їх називаємо, війська Російської Федерації, окупанти, які тут в нашому Петрівську перебули цілу неділю, і якимсь чудом ми вижили все це. Але все, що вони оставили, це страхіття. Розбитий актовий зал, розбитий спортивний зал, де були наші улюблені козацькі розваги, де у нас всі свята були. Дітвора танцювала, співала, займалася всім, чим тільки хотіла займатися. Ми називали наш ліцей центром культури та спорту на нашому селі. Майстерня, де були професії всі в нас. Ви знімали сьогодні гуртожитки. Все пошкоджено, дуже пошкоджено. Але ми віримо, і віримо в перемогу, віримо в наше ЗСУ, і це буде дуже швидко. І тоді ми прикладемо всі сили, щоб наш ліцей, наші учні змогли повернутися до занять, до мирного життя, і ми все відбудуємо і будемо кожній миті життя радіти. Дуже вам вдячні, що ви приїхали до нас і покажете всьому світові, що робили так звані освободителі. Дякую.
Визволили від усього.
Визволили від усього.
Від світла, газу, води, від гарного життя, як ви жили. Людмила Івановна, а чому йде війна оце, як ви вважаєте?
Із-за амбіції одного імператора російського, якому мало територій своєї російської землі, він ще й вирішив загарбати нашу землю, українську землю. Амбіції якісь, може, ми чогось не знаємо, але таке варварство. Колись був вірш у Муси Джаліля «Варварство», написаний за роки Вітчизняної війни або Другої мирової, зараз кажуть війни. Так ось всі ці слова, вони підходять сьогодні до того, що зробили російські війська, їхній правитель, їхній президент, який прислав сюди на нашу землю вбивати наших дітей, жінок, Чоловіків знищити все. Як вони кажуть, перетворити на сіру зону. Для чого вона їм, сіра зона? Це питання.
Їм мало своєї землі.
І таке вже я чула у ваших розповідях, і мені дуже сподобалось. Їм мало своєї землі. Своєї землі мало.
В себе не можуть ладу навести, а приходять ось сюди отаке творити.
Отаке творити.
І весь світ мені, я не зрозумію, весь світ цього не бачить.
Ну, вони ж підтримують нас тут. І
Уже один рік іде війна. Рік цілий ми терпимо оцю зграю.
цілий рік. Ай-яй-яй. Скільки людей вже загинуло, скільки всього знищено. І ніхто його не може зупинити. Що ж це робиться? Що ж це робиться? Вже є рішення Міжнародного суду на ордер, виданий на арешт. 123 держави підтримали. А він досі ходить по землі, ця людина. Частний спортивний, тут він уже душові кабіни поробив, туалет, роздягальні. Ну, все тут таке життя вирувало. У нас такі керівники, Микола Варавін та Віталій Кузнєцов, такі керівники, біля них завжди були діти, бігали, грали, казацькі розваги, що тільки не було. Все село ходило до нашої зали. Все.
І маємо те, що маємо. Дірка в стелі.
Три дірки встав.
І три дірки.
Ой, побажання всім набратись терпіння, вже трішечки-трішечки зосталось. І зустріти перемогу, перемогу, перемогу і перемогу.
Дякую вам і до перемоги.
До перемоги.